По Сценіку до неї, до нього така підвищена цікавість у зв'язку з, ну, з бюджетною ціною, гарною комплектацією. Давайте детально розповім, що за автомобіль, які нюанси, що фарбовано, рік, пробіг, ціна. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин під капотом К чотири М з гідрокомпенсаторами під встановлення Г Б О. сто шістдесят тисяч пробігу, ціна п'ять тисяч чотириста доларів цього автомобіля. По комплектації в нас є безключовий доступ на усіх дверях, включаючи задню ляду. Кришечка оця присутня, вона лежить, ми вже її знайшли на розбірці. Вон там, бачите, в салоні. Передній, задній парктрон присутній в комплектації автомобіля. Є чотири електросклопідйомники, складання, регулювання і підігрів дзеркал, курсова стабілізація, відключення парктрона, коректор фар, електростояночний е, тормоз. У нас присутньо також шкіряне кермо з перфорацією, шкіряна ручка, але ручку потрібно перешити, сто шістдесят пробігу. Е, також клімат-контроль, автозатемнення дзеркала і підігрів двох передніх сидінь. Така досить наряжена комплектація, як для Сценіка. Коврики позаду хороші, оригінальні, гарно виглядають. Водійський передній коврик потрібно би було б замінити, це з таких моментів, якщо брати естетично в салоні. В принципі, зрештою, автомобіль виглядає адекватно. А в нас також можна би було б ще поставити ковпаки, які, ну, ковпаки ми поставимо, вони будуть присутні тут. По сидінню, друзі, такий мікромомент є. В Сценіки взагалі це хвороба, тому що оця штучка, коли ти виходиш з автомобіля, ти об оцей кант перетираєш тканину. Розповсюджена така проблема цих автомобілів. В нього, значить, по фарбі, відразу скажу, дві арки задніх підмальовані. Все було фарбовано ще у Німеччині. Оптика задня ціла, всі катафоти, ці всі цілі. Бампер задній цілий. Тут по периметру машинка виглядає нормально за винятком двох сколів. Тріщина на дзеркалі, але буде ліквідована, воно буде запаяно і пофарбовано в цей момент. Далі парктрон передній і по передній цьому, по решітці передній, бачите, вон є тріщинка на... Тут їх дві, одна, дві. Дві тріщинки є на передній нижній решітці, потрібно це теж або паяти і залишати так, як є, або змінювати. Тут, в принципі, вже по бажанню клієнтів. Міняється вона, знімається захист передня, передній, той, що під бампером знаходиться, і вона змінюється. Якщо вам цікаво, то або можна замовити просто тайванську чи яку-небудь таку і замінити її. То невелика проблема, вона буде мінятися разом з цими накладками на противотуманні фари.
Під капотом один і шість з теплообмінником, що тут проблем немає. Г Р М змінювався на сто двадцяти п'яти тисячах кілометрів. Тут, бачите, стандартна проблема німецьких автомобілів. Оця планка передня. Та, в принципі, в сценіків це взагалі проблема розповсюджена. Тут під капотом, ну, двигун помитий, звичайно, що потрібно робити сервісне обслуговування, там замінити свічки, е- замінити якісь, можливо, прокладочки ще додатково, прокладку клапанки, якщо буде е- правильно його починати експлуатувати. Ну, також можна було б, е- я думаю, для себе замінити прокладки впускного колектору. Це в них така це ж розповсюджена проблема в цих е- двигунів. Але це фактично усі болячки, які по них присутні. А, все, ніби з цим розібрались. Давайте покажу показники по фарбі. Я буду швиденько, не буду акцентувати там сильно уваги. Тільки на тих елементах, де фарбовані, покажу точний периметр по фарбі. Так, верх тут ні, оцей кант фарбовано. Тут знизу, бачите, є показники трішки більші. Отут десь має бути капелька шпаклівки. Далі поріг цілий, а десь отут має бути... Де воно тут? Отут, бачите? Тобто, як було щухрано, так воно і має фарбований цей. Ну, тут косметика просто, з цим зрозуміло. Подряпини, які так непомітно, і декілька сколів на молдингах. Тут що у нас? Тут в такому стані карта. Проєм тут цілий. В багажнику поличка присутня. Хто цікавився, це є на місці. І тут також задня арка має підкрас. Десь отут, знову ж таки, в цьому ж самому місці є шпаклівка. Тут немає. Оця частинка ось так фарбована. Косметика ось тут присутня просто, як ви бачите. двісті мікронів тут немає нічого, а оця частинка, де було вдерто, має більші показники. З цим зрозуміло. Ну і більше, в принципі, тут якби нічого не фарбовано, включаючи капот. Він у нас знаходиться в місті Рівному, ціна його п'ять тисяч чотириста доларів з сертифікатом. Ціна з усуненим нюансом на правому дзеркалі. Ну а все решта, приїжджайте, додивляйтесь, кому цікаво така машинка. Ціна Sandero сто шістдесят тисяч пробігу, комплектація, ну, одна з кращих, напевно, які є в них. Там панорами немає, але вона в такому старому віці, особливо там ніхто її плюсом не вважає. А так, шкіра, ну шкіра так само, в принципі, в такій старій автівці не завжди є плюсом, тому що вона може бути в поганому стані в зв'язку просто з роками вже експлуатації.
Ну, такий апарат. п'ять чотириста. Нюанси я всі продемонстрував. Це решітка, дзеркало буде зроблено. По решітці робити не будемо, захочете, можемо під клієнта замовити, можемо поставити газ, можемо обслужити двигун, це заміна прокладок впускного колектору, свічок, такі базові моменти, щоб ви, в принципі, вже експлуатували, нікуди не лізли. Ну і також, якщо цікаво, це можемо зробити тонування заднього ряду, також, що цікаво, можемо підшукати на нього легкосплавні диски, що, в принципі, буде непогано виглядати на літній гумі. Тут зима така собі на сезон доїздити. Якщо хороша зима, то потрібно, певно, було би придбати гуму все ж таки трішки кращу. Якщо важка зима, я маю на увазі в плані снігопадів. Цікаво, набирайте, Млинівська три, місто Рівне. Приїдьте, подивіться. Машинка живенька, ціленька, більш-менш, ну, як для її віку. Ясно, що є підкраси, я їх показав. Хто там буде казати, що о, господи, тут підфарбовано, тут біда. Друзі, воно є, воно старе, воно має нюанси. Я їх демонструю. Якщо вони вас не влаштовують, це нормально абсолютно, ви можете придбати автомобіль якийсь в когось іншого, там, не знаю, дешевше чи дорожче, це мене якби сильно не хвилює, але однозначно тут ви не приїдете і не зустрінете чогось нового. Тут ви побачите реальний стан, той, який я продемонстрував. В тому плюс, що ми завжди показуємо глобальні проблеми, які присутні. Глобального тут нічого немає, тому вважаю цей автомобіль досить достойним варіантом за такі гроші, які він пропонується. За сертифікатом п'ять чотириста, напевно, нічого схожого на ринку, ну, ви не знайдете. Він пригнаний з Німеччини. Цікаво, набирайте. Рівне, Млинівська три, всіх запрошую. Обмін на ваш автомобіль присутній, кредитування теж. Цікаво, телефон в описі. Гарна комплектація другого короткого або просто сценіка. Меган Сценік він називається в бріфі.